Вітаємо на інформаційному заході руху «Хочу допомогти біженцям», де сьогодні завірений присяжний адвокат Еліна Чаксте надасть нам корисні поради та рекомендації, як з юридичної саме точки зору почати працювати у латвійського підприємця, працедавця. І поговоримо ми сьогодні взагалі про оголошення, про пошук роботи, співбесіду, про те, які є межі, рубежі, які роботодавець може які питання ставити потенційному кандидату і які не може. Про підготовку до укладення трудового договору, санітарні книжки і взагалі документи про освіту. І про дуже такий важливий розділ, а саме про підтвердження українцями документів про освіту та на час їх підтвердження. Отже, на всі ці і базові інші питання щодо початку роботи давайте подивимося в наступному відео.
Esat sveicināti nākamajā Gribu palīdzēt bēgļiem informatīvajā raidījumā. Šodien praktizējošā zvērināta advokāte Elīna Čakste mums pastāstīs par juridiskām niansēm saistībā ar to, kā, ja mēs vēlamies uzsākt darba attiecības Latvijā. Sākot ar sludinājumiem, kam pievērst uzmanību, kādas prasības drīkst publicēt sludinājumos un kādas nē. Tātad par darba intervijām, par robežām, kādus jautājumus drīkst uzdot un kādus nedrīkst uzdot darba intervijās, kā arī Elīna Čakste mums pastāstīs par darba līgumu noslēgšanu, par sanitārajām grāmatām un ar to saistītajām prasībām, par izglītības dokumentiem, par to atzīšanu Latvijā, ja dokumenti izdoti ārpus Latvijas.
Šajā video mēs runāsim par to, kā uzsākt strādāt pie darba devēja Latvijā.
У цьому відео ми порозмовляємо про те, як розпочати працювати на латвійського працедавця.
Vispirms, protams, šī būs vispārīga informācija. Individuālai konsultācijai būtu jāvēršas pie konsultantiem.
Це буде інформація загального характеру. Для отримання індивідуальної консультації потрібно звернутися до консультанта.
Vispirms parunāsim par darba sludinājumu.
Порозмовляємо про оголошення щодо праці.
Sludinājumā jūs visbiežāk ieraudzīsiet, ka ir jau norādīta potenciālā alga.
В оголошенні ви зазвичай побачите, що зазначена конкретна зарплатня.
Šeit jāņem vērā, ka tā būs alga uz papīra.
Потрібно мати на увазі, що це буде зарплатня на папері.
Līdz ar to jūs nevarat rēķināties ar to, ka tā būs tā, ko jūs saņemsiet rokās.
Ви не можете рахуватися з тим, що будуть ті гроші, які ви отримаєте на руки.
Tas, ko sludinājumā nedrīkst pieprasīt, ir noteikt kādas konkrētus vecumus, kādus cilvēkus meklē, kādas valodas, kādas nacionalitātes, dzimuma, rases un tā tālāk.
Що не можна зазначати у оголошеннях про роботу, це вік людини, національність людини і також стать.
Tās būtu diskriminējošas pazīmes, un pēc tām arī nevar, protams, izvēlēties darbiniekus.
Це будуть дискримінаційні ознаки дискримінації, і таким чином не можна обирати працівників.
Nākošais, pie kā jūs nonāksiet, būs darba intervija.
А наступний етап – це є співбесіда.
Darba intervija var notikt gan mutiski, gan rakstiski, kā aptauja.
Співбесіда може відбуватися як усно, так і в письмовій формі.
Un darba devējs nedrīkst uzdot visus iespējamos jautājumus jums. Ir ierobežojumi.
І працедавець не може вам ставити будь-які запитання, тобто всі запитання, які йому заманеться, є певні обмеження.
Piemēram, viņš nedrīkst jums jautāt par jūsu grūtniecību,
Наприклад, працедавець не може питати вас про вагітність.
ģimenes vai laulības stāvokli, iepriekšēju sodāmību.
Не може також питати про сімейний стан, про те, чи ви заміжня, чи одружений, про те, чи ви маєте судимості,
Jā, par jūsu reliģisku pārliecību, par piederību pie kādas politiskās partijas.
про релігійне переконання, про належність до політичних сил.
Arī par to, vai esat arodbiedrības biedrs, vai arī esat kādā sabiedriskā organizācijā.
Також не можна ставити запитання про те, чи ви є членом профспілки, чи ви також дієте в якійсь громадській організації,
Arī par jūsu nacionālo vai etnisko izcelsmi.
а також про ваше етнічне походження.
Šajā darba intervijā darba devējiem ir pienākums jūs jau sākotnēji iepazīstināt ar uzņēmumā esošo darba kārtību.
І під час такої співбесіди обов'язком працедавця є ознайомити вас з порядком, який існує на конкретному робочому місці.
Savukārt, ja tam ir kaut kāda būtiska nozīme darba līguma noslēgšanā, tad jums ir jāstāsta darba devējam par savu veselības stāvokli un profesionālo sagatavotību.
І якщо це має якесь суттєве значення для укладання договору, то ви повинні розповісти про свою професійну підготовку і також про стан здоров'я.
Jā, nākošais solis būs darba līguma sagatavošana. Kādi dokumenti nepieciešami šeit?
І наступний крок буде підготовка трудового договору і які потрібні для цього документи.
Tātad šeit, kā pretendentam, jums būs pienākums uzrādīt personību apliecinošu dokumentu, iespējams ID karti.
Вам потрібно буде показати, пред'явити документ, що посвідчує вашу особу, картку ID.
Bieži vien dažādās profesijās ir nepieciešama arī tā saucamā sanitārā grāmatiņa
В багатьох професіях потрібна також санітарна книжка
vai izglītības dokuments.
або документ про освіту.
Darba devējiem ir arī pienākums parasti nodarbinot ārzemnieku pieprasīt, vai viņam ir vīza vai uzturēšanās atļauja.
Також, якщо працедавець приймає на роботу іноземця, то його обов'язком є переконатися, що іноземець має візу або дозвіл на роботу.
Jo darba devējiem būtu jāpārliecinās, vai jūs drīkstat strādāt šeit.
То працедавцеві потрібно переконатися, що ви маєте право працювати тут.
Tomēr attiecībā uz Ukrainas iedzīvotājiem, kuri šeit ir atbraukuši sakarā ar kara sākšanos,
Але відносно людей, які громадян України, які приїхали до Латвії у зв'язку з війною,
ir paredzēti daži izņēmumi. Un viens no tādiem būtiskiem izņēmumiem ir
передбачені певні винятки. І один з суттєвих винятків
tātad jums ir pietiekami, ja jums būs ceļošanas dokuments, un jūs varēsiet pēc būtības uzsākt šīs darba attiecības arī bez termiņa uzturēšanās atļaujas saņemšanas. Bet šeit jūs varēsiet noslēgt tikai terminētu līgumu pagaidām.
Отже, ті винятки є такі, що якщо у вас є документ, який дозволяє вам подорожувати, наприклад, паспорт, і у вас немає ще посвідки на проживання, ви можете укласти трудовий договір, але на певний термін.
Jā, un šis termiņš būs ne ilgāks pagaidām kā 30 dienas.
30 dienas.
30 dienas, jā.
І цей термін буде не довше 30 днів.
Jā, un šajā gadījumā, protams, jums būs tad 10 dienu laikā no darba tiesisko attiecību uzsākšanas jādodas uz pilsonības imigrācijas pārvaldi un jāsāk kārtot šie dokumenti.
І вам потрібно буде протягом 10 днів з моменту початку трудових відносин піти до управління з питань громадянства і міграції і почати оформлювати ці документи.
Parasti termiņu uzturēšanās atļauju šādos gadījumos izsniedz uz 2 gadiem.
Зазвичай у таких випадках дозвіл на роботу видають на 2 роки.
Jā.
А термін uzturēšanās atļauju, посвідку на проживання видають на 2 роки.
Attiecībā, jā, termiņu uzturēšanās atļauju. Jā. Jā. Tālāk par veselības pārbaudi, jeb šo tā saucamo sanitāro grāmatiņu, arī šeit ir izņēmumi.
І ще згадаю про перевірку здоров'я, про так звані санітарні книжки, також і тут є винятки.
Tātad šeit darba devējs ir tiesīgs jūs pieņemt darbā, neskatoties uz to, ka jums nav vēl šīs tā saucamās sanitārās grāmatiņas.
Працедавець має право прийняти вас на роботу, незважаючи на те, що у вас може не бути санітарної книжки.
Bet tas nevar būt ilgāk kā 3 mēneši kopš darba līguma noslēgšanas dienas.
Але це не може перевищувати термін в 3 місяці з моменту початку трудових відносин.
Un tas nozīmē, ka faktiski šajā laikā jums ir jārisina tie jautājumi, lai tā grāmatiņa būtu.
Протягом цього часу вам потрібно вирішити питання, щоб у вас була така книжка.
Tālāk par izglītības dokumentiem. Pēc būtības darba devējiem ir tiesības jums prasīt, lai jūs uzrādat izglītības dokumentus, kas ir nepieciešami darba veikšanai.
Далі про документи про освіту. Працедавець має право вимагати від вас пред'явити йому документи про освіту.
Tajā pašā laikā, protams, iespējams, ka jums viņi nemaz nav līdzi vai vispār ir pazuduši.
Але водночас у вас може їх не бути з собою, або, наприклад, ви втратили їх.
Šeit, protams, tad jārisina tie jautājumi ar darba devēju un jāskaidro viņam situācija.
Звичайно, у таких випадках потрібно домовлятися з працедавцем, щоб вирішити цю ситуацію.
Un, protams, ka Latvijā ir arī tāda sistēma, ka daudzās profesijās, pat ja jums būtu šāds izglītības dokuments, jums būtu viņš jānes uz noteiktu iestādi un jāpielīdzina. Tātad šī kvalifikācija būtu jāatzīst Latvijas iestādēm, ka tā ir pietiekama konkrētas profesijas veikšanai.
І також є багато професій, якщо ви отримали освіту для того, щоб працювати в одній з тих професій, і у вас є документ про освіту, є така річ, як Визнання цієї освіти для Латвії вам потрібно буде документ про освіту нести в певний орган, де і буде і цей орган видасть вам дозвіл на працю за цією професією.
Un Latvijā šī iestāde, kur ar tiem jautājumiem nodarbojas, ir tāds akadēmiskās informācijas centrs, un tajā būtu arī jāvēršas, lai noskaidrotu savu situāciju.
А в Латвії таким органом є Центр академічної інформації, і туди треба звертатися для того, щоб з'ясувати, яка у вас ситуація.
Šobrīd ir paredzēti izņēmumi profesijām, noteiktām profesijām, kurām šobrīd nav jācenšas, noteiktās profesijās strādājošiem šobrīd nav jācenšas šo profesionālo kvalifikāciju atzīt šajā centrā, nosaukšu profesijas.
Зараз існують винятки щодо професій, і представникам цих професій не потрібно подаватися для того, щоб визнали їхню освіту для праці в Латвії.
Tātad šobrīd tie ir ārsti un farmaceiti, kuriem ir tiesības īslaicīgi strādāt šajā profesijā līdz pat 5 gadus bez šo kvalifikācijas dokumentu atzīšanas piemērošanas.
Це лікарі і фармацевти, і вони мають право до 5 років працювати в Латвії без того, щоб отримати документ про визнання їхньої професії для Латвії, освіти.
Tāpat arī ir vēl cits, jā, tāpat vēl arī ir citas profesijas būvniecības jomā un elektroenerģētikas jomā, kurās arī var strādāt bez šīs kvalifikācijas atzīšanas pagaidām.
І також представники галузі будівництва і енергетики також можуть працювати в Латвії без того, щоб їхні документи про освіту були визнані цією установою.
Attiecībā uz latviešu valodas prasmi mēs esam gatavojuši arī citu video, bet šeit pateikšu tikai īsumā.
Відносно знання латиської мови є окреме відео про це, я скажу коротко.
Pēc būtības viens no principiem ir, ka ar klientiem tieši strādājošam darbiniekam latviešu valoda tomēr būtu jāzina.
Принцип тут такий: якщо працівник є у безпосередньому контакті з клієнтами, йому потрібно знати латиську мову.
Tai pašā laikā ir vesela rinda profesiju, kurās iespējams strādāt latviešu valodu nezinot, bet ar tulka palīdzību vai vēl citiem izņēmumiem.
Але є ціла низка професій, представники яких можуть працювати в Латвії без знання латиської мови за допомогою перекладача або в інший спосіб.
Tālāk runāsim par darba līgumu, darba līgumu formu.
Зараз поговоримо про трудовий договір, про форму трудового договору.
Darba līgumu Latvijā jāslēdz rakstveidā.
Трудовий договір потрібно підписувати, оформлювати у письмовій формі.
Protams, tas būs latviski, bet tas var būt arī blakus citā jums saprotamā valodā.
Договір повинен бути латиською мовою, але поряд може бути переклад на мову, яку ви розумієте.
Gadījumā, ja darba līgums nav noslēgts, bet jūs jau darba pienākumus pildat, tad jūs varat prasīt darba devējam, lai viņš šo darba līgumu ar jums tomēr noslēdz.
А якщо трудовий договір не укладено, а ви вже працюєте на конкретного працедавця, то вашим правом є вимагати від працедавця, щоб такий договір було укладено.
Vēl ir svarīgs noteikums, kurš minēts likumā, ka tad, ja darba līgumu tomēr darba devējs ar jums nenoslēdz,
І ще важлива річ, якщо все ж таки працедавець не укладає з вами трудовий договір,
tad pie tādiem apstākļiem, un jūs esat jau sācis strādāt, tad tiek uzskatīts, ka jūs esat darbinieks jau 3 mēnešus, un jums ir noteikts normāls darba laiks un minimālā mēneša darba alga.
тоді вважається, що ви вже почали працювати і що ви вже працюєте 3 місяці, і що на вас розповсюджується правило щодо мінімальної зарплатні і щодо визначеного робочого часу.
Jā, un tas laikam vairāk attiektos uz tiem gadījumiem, kad jūs gribat varbūt pat pasūdzēties par darba devēju, ka viņš tā dara darba inspekcijā, ka viņš nenoslēdz ar jums, piemēram, līgumu.
І ця інформація важлива, напевно, для таких випадків, якщо ви хочете поскаржитися на працедавця, що він не укладає з вами трудовий договір.
Darba līgumu parasti var noslēgt drīzāk uz nenoteiktu laiku.
Зазвичай трудовий договір укладається на невизначений термін, тобто без обмежень.
Protams, ir šie izņēmumi, par kuriem es runāju iepriekš, un ir arī izņēmumi, kad jūs būsiet darbinieks sezonālā kādā darbā.
Звичайно, що є певні винятки, про них я говорила раніше, також якщо це стосується сезонної праці.
Ja, piemēram, jūs strādājat lauksaimniecībā, meža darbos vai ceļa darbos, tad tur būs noteikta termiņa darba līgumi.
У випадках, якщо ви працюєте у сільському господарстві, у лісозаготовці, лісному господарстві або будуєте дорогу, то там можуть бути трудові договори на конкретний термін.
Viennozīmīgi, ka darba līgumā tiek iekļauts arī punkts par to, kāda būs jūsu darba alga. Minimālā darba alga šobrīd Latvijā ir 700 eiro, un par to mazāka darba alga nevar būt.
Одним з пунктів у трудовому договорі є пункт про зарплатню, і на сьогоднішній день у Латвії прийнято, що мінімальна зарплатня складає 700 євро, тобто ваша зарплатня не може бути меншою.
Jā, mēs runājam par mēneša algu, protams.
Ми говоримо про місячну платню.
Lūk, tas būtu sākums par darba tiesībām.
Це така початкова інформація про трудове право.
Дякуємо вам за увагу. Сподіваємось, що, як завжди, ця інформація для вас була корисною. І нагадуємо про те, що інші відео ви можете подивитись в наших соціальних мережах, особливо на сторінці Facebook «Gribu palīdzēt bēgļiem». І до зустрічі у наступних інформаційних заходах.